Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало провести цей сезон. І сьогодні розкажу вам про що принесли нам садів. Звичайно, коли все дивишся на це, серце обливається кров'ю і дуже-дуже боляче, що вони уничтожають наших бджілок. Просто жуть. Якісь безсердечні ці птахи чи що. Невже вони не знають, що в них теж є дітки? Ой, біда та й все. Але хто слідкує за каналом, знає, що я на даний момент зупинився від трьох матководів. Це Бабенко, Єгошин і Кривченко. І кожен рік буду потрошки щось нового додавати. І в цьому році теж прийде, може, від одного, може від двох матководів новий матеріал української степової. І у нас сьогодні дуже хмурно. Бачимо, що щурки не дають покою. Це, кажу, що про яке милосердя можна говорити. Їх, їх тільки, мабуть, відстрілювати або що, бо вони нічого. Бахкаєш, грюкаєш, вони відлетять на пару секунд і знов прилітають. Але добре, давайте глянемо, що принесли нам. І такі моменти буває, я, хто знає, що пасічник вихідного дня, і буває, коли не встигаю, просто кидаю магазин зверху і побіг. І переглядаючи перед цими дощами, бо в нас погода спортилась, дощі, похмуро зараз, сьогодні теж передаю дощ. І переглядаючи, мене здивували трішки матки від Єгошина, точніше бджоли від Єгошина. Вони в мене були з цієї тройці, ну, щоб виділити когось, що о, це дійсно лідер Бабенко, чи Кривченко, чи Єгошин. Ну, все одно таки чуть-чуть від Єгошина були слабші від цих двох. Але зараз вони мене здивували. Давайте глянемо. Там в мене вулик один, шістнадцятирамочник і з магазинною наставкою. Дивіться, що вони вже нанесли. Це садів. Чи з чого, я не знаю, може з кори якоїсь. Ну, дивіться, рамки повні. Ось так залита. Дивимося. Ці теж. Дивіться, що вони роблять. Зграї.
Але медок садів є. Я не кажу багато, хай даже десять рамок, хай даже десять кілограм саду, це вже супер. Дивіться, рамочка залита вся. Так само і тут, і тут. Ось так. Бджілки від Єгошина здивували. Хмара, хмара, дивіться. Ха-ха. Молодці. Ця сім'я від Єгошина не літає. Тут від Бабенка теж даже. Це деякі поодинокі вилітають, скоріше всього, з місцевих. І вони їх глушать. Це перед дощами саме у нас був непоганий взяток, я кинув їх. Він пустий, але десь щось і вже підливається. Це пуста рамочка. Зараз ми його кинемо над гніздом, поставимо цей пустий корпус. Бо казали, що я тільки байки розказую, меду нема. От вам дивіться, магазин. Цілий магазин залитий. І, як бачимо, печатка суха. Ось така рамочка. Дивимося там теж. Побачимо, що над цим магазином, бо це вже другий. Матка вкралася, засіяла трішки, але це залито. Йдемося далі. Теж така рамочка. Ще не до кінця запечатані, але я думаю, вже можна, вже можна качати. Корпус над гніздом, я думаю, що він пустий, але пару рамок дьорнем, глянем. А ні, залитий. І трошки матка засіяла. Ось. І хай сіє. Нічого страшного. Ну, майже залитий і цей корпус. І все-таки я ставлю в розріз над гніздо пустий. Цей буде другий, а цей запечатаний, я думаю, що той на відкачку буде третій. Якось так. Ось вам і чи готова степова брати акацію. Степова бере і сади, не тільки акацію. Я думаю, цих перед акацією у нас десь, якщо ще вона буде, кажу, що десь де-не-де є, вже вибиває бутони. Ну я дивлюся, навіть у мене одно тут вона чорна.
Давайте глянемо хоч сім'ю від Кривченка. Три магазини. Зараз дьорнемо ось цю. Це була вощинка. І крайню. І тоді будемо бачити, що тут по меду. Ну, бачу, що є розплід. Вощинка відстроєна, ну не до кінця. Бачите, бо полосочка була відстроєна і щось залито. Ця стояла над гніздом, є трошки перги, але залита. Дивимося, залита, але по відношенню до Єгошина в нього запечатане, а тут ще не запечатаний. Ось така різниця, але магазинчик теж принесли. Давайте ру... рутовську дьорнемо одну рамку. Це Єгошина теж. Це крайня. І вощинка була, бачите, відстроєна і залита. Вощинка. Починають печатати. Давайте ще одну дьорнемо. А цю і там так само. Ну, давайте місцеву покажу, але є місцеві. Просто так здивували, що я думаю, що я не буду їх показувати, бо просто не повірите. Ну, давайте подивимося пару місцевих. Це наша місцева. Ну, я бачу, що не весь магазин залитий. Ну, зараз глянемо. Тут крайня була вощинка. І ця, кажеться, була вощинка. Вощинка відстроєна і залита. Теж вощинка відстроєна і залита. Ну, до трошки вкралася матка на трутня. А так залита. Починають печатати. Ну, це крайні рамки. Отака то красота. А це майже всі такі, бо то крайні ще не допечатані, а середина вже вся запечатана. Ось весь, весь магазинчик готовий до відкачки. Ось такий. Це пару днів ми забр... я забрав віці на ставив тут для нуклеусів. Три рамки вони залиті, ставив замість них ось вощинку. Вощинка відтягнута, але ще не залита.
Ну, це місцева. Скоріше всього, вона дуже сильно зжата. Зараз буду пробувати її розширити. Мені кажеться, що вона прийшла у ройовий стан. Але місцева, якщо її розширити і позривати маточники, вона виходить. Її тут тісно. Не буду вам ще відкривати від Бабенка, бо вже і так затягнувся ролик, бо від Бабенка більшість у лежаку. І я думаю, там теж така ситуація, можливо, ще й і краща. Ну, в якомусь ролику і покажу, що, що від Бабенка принесли. Ось так. Ну, хто казав, що я тільки казочки розказую, меду нема. Щось трошки да бджілки та й приносять. То, що приносять, мені вистачає. Кому не вистачає, беріть пасіки, кочуйте, їсьте. У мене стаціонарна пасіка. Ось так, хто каже, що степова не бере акацію, все вона бере. Якщо вона бере сади, то вона легко візьме акацію. Бджоли мої покусали щурок і вони потікали. Нема, тиша поки. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, здоров'я, добра і Божих благословінь. До побачення.